Діаграму.
Я буду так дуже-дуже прислуховуватися, коли з вами сьогодні буду говорити, через те, що я не змогла, на жаль, налаштувати звук у свої навушники. То я вас буду чути через колонки, а вони в мене доволі таки слабкі. От, але я сподіваюся, що ви мене чуєте нормально.
Угу. От, ми вас чуємо нормально.
Чуєте. От, значить, я хотіла з вами поговорити про купол. Пам'ятаєте, ми з вами на минулому уроці говорили про те, що людство придумало арки, так? І ми говорили про наріжний камінь. Це оцей важливий камінь, який отут по центру знаходиться, він трошки іншої форми, такий зазвичай ширший. І, власне, на нього частково, значить, він тримає, скажімо так, оцю арку. І е, наріжний камінь – це така важлива штука в архітектурі, і тому вираз наріжний камінь увійшов і е, як фразеологізм, як те, що позначає щось дуже важливе, дуже важливе там в якійсь темі і тощо, що це там наріжний камінь нашої, нашої розмови, тобто найголовніше, найважливіше, найцентральніше, що в нашій розмові. І якщо ми беремо оцю арку, да, і провертаємо навколо себе, то в нас виходить оцей купол, який зараз ми пересунемо ваші фотографії, ваші відеокамери, то ви якраз от можете побачити, що тут вимальовується, значить, цей купол. І тепер дивіться, в залежності від того, як у нас, якої форми арка може бути, бо арка ж може бути різної форми, правда? То може бути і різної форми оцей купол. Значить, дивіться, ось ми справа бачимо якраз різні типи арок. Там загострені, нижче, вище, з такими більш, наче покатими плеч, плечима, якщо можемо так сказати, да, наче так розійшлося. Оцей називається horseshoe, це підкова, що трошки, да, так нагадує підкову. А тут, подивіться, отак от воно ще й все, наче як прикрашено. А може бути арочка, яка виводить в е, загострення таке і тощо. І таким чином, якщо ми провернемо цю арку навколо себе, от, що вона повністю навколо себе провернеться, то може бути і різний купол різної оцієї форми. І зазвичай, якщо я вам кажу купол, яка ваша перша буде, ну, перше, що ви згадаєте, про яку будівлю?
Ворота.
Церква.
Про церкву. Правда? От ти, ну, там купол, і якось одразу е, вбачаєш е, е, церкву. Скажіть, чи може бути купол просто на якійсь будівлі? Не тільки на церкві, не тільки на якомусь храмі?
Ні.
Може.
Ні.
Ні.
Може бути. А який, е, може, ви згадаєте, значить, як виглядає наша Верховна Рада? Знаєте, як будівля виглядає? Там, де наш парламент засідає, Верховна Рада.
Ну, це така велика будівля з- зі скляним куполом.
З куполом, правильно, там навіть скляний купол, бо ми говоримо з вами вже про часи е, двадцятого століття, да, е, коли е, будували. І ось ми бачимо, тут якраз шикарна така, прям зверху є фотографія. І ось подивіться, який тут скляний купол, да, оця штука зверху, це називається шпиль, а, те, що таке заверш-, завершення. Да? І ми тут бачимо, навіть якщо от, е, так е, краще наблизити, м, то навіть побачимо, ну, можна так сказати, оці металеві якісь а, конструкції, які а, тримає оцю, значить, де вона в мене скачалася? Зараз одразу фотографію ми закачаємо і подивимося. Наблизимо, наблизимо. Ось ми бачимо якраз оці важливі якісь, да, такі смужечки, які тримають, е, е, як наче на сектори, да, оце, по-, коли від круга, від центру круга розходяться е, радіуси, вони ділять оце, е, коло на е, сектори. І от якраз бачимо, що е, отак от на сектори поділені оці такі товстенькі якісь металеві конструкції, а більш тоненькі, значить, всередині цих секторів. А тепер хто був у цирку? Був хтось?
Ми були три года назад. І нічого.
Колись були, так? І будівля а, Національного цирку України, е, ось він отут по центру. Ось ми теж бачимо купол. Давайте зараз знайдемо кращу з вами фотографію а, в інтернеті. Бум. Національний цирк. І бачите, причому, якщо отак от знизу фотографувати, то ми той купол не бачимо. Да? Здається, що просто якась там ряд колон, зверху, значить, об'єднаний оцим карнізом. І тут ми і в вечірню якусь фотографію ми бачимо, а насправді, от якщо трошки віддаля подивитися, то якраз ми бачимо цей металевий купол, Причому він вже закритий. Якщо в цьому, в Верховній Раді він скляний, прозорий, і це є також с-, е, цим світовим вікном, е, в тому сенсі, що, власне, в Верховній Раді, е, якщо день сонячний, е, то вони і не включають електрику, да, не включають лампи. Ну, т-, точніше, як вони включають електрику, коли там мікрофон треба говорити, коли там треба, е, дивитися на табло, хто проголосував проти, хто за, і тощо, то, звичайно, там електрика працює. Але от люстри, лампи не працюють, бо вистачає сонячного світла, яке потрапляє, значить, в зал, оці, е, оцій сесі-, сесійний зал, тобто там, де відбувається сесія Верховної Ради, тобто зустріч, е, то вони можуть користуватися просто, значить, сонячним світлом, і того може бути достатньо. Тобто купол – це така важлива, да, деталь, а, в архітектурі. І ми минулого з вами разу намагалися зрозуміти, як оцей купол поставити на квадрат. Да? Бо коли ми говорили, що ось чотири колони або чотири стінки, да, і а, нам треба а, купол а, одягнути, що нам треба додаткові точки опори для того, щоб сперти цей купол, щоб воно краще трималося. І а, о, з'являється така штука під назвою паруса. Да, ось, ось тут ми бачимо, що цей купол ми одягаємо, а, наче накриваємо зверху на а, квадрат, на оці чотири стіни. І якщо ми так зробимо, то у нас тільки будуть чотири точки опори. А якщо ми додамо отакий трикутничок отут між а, оцими стінками і а, зробимо таку, наче трик-, е, трикутник, який буде тримати і купол теж, то це помножує, збільшує кількість точок опор, і тоді виходить, що ця конструкція набагато краще тримає. І тут виходить, дивіться, значить, ми можемо, наче як кришечка чайником, накрити оцю поверхню оцим куполом. І це зараз у двадцятому-двадцять першому столітті ми з вами можемо робити скляні куполи, що може сонячне оце світло проходити, як у Верховній Раді. А от раніше, коли ми говоримо там про навіть двісті, триста, чотириста і ще далі давні часи, коли робили купол-, куполи, то виходить, що в нас закрите приміщення, в стінах є вікна, да, які запускають сонячне світло, а купол, виходить, він як дах повністю закриває а, освітлення. І нам треба якимось чином все-таки додати світло в приміщення, бо, звичайно, якщо ми говоримо про а, будівлю, де відбувається молитва, е, а це не обов'язково тільки церква, ми можемо говорити і про х-, е, храми, про дома молитв різних релігій, е, то, звичайно, якщо там відбувається молитва, це дуже важливий такий процес, е, треба, щоб люди, е, якщо вони читають там святі книги тощо, щоб до них потрапляло світло. Е, свічки, вони ж, е, можна їх теж запалити, але в той же час вони спалюють кислород, е, якщо ви па-, е, к-, кисень. Якщо ви пам'ятаєте, то, е, вогонь якраз живиться киснем, да, він спалює, тому якщо ви в закритому приміщенні, де горить, а, там, а, якісь свічечки, то в певний момент вам стане душно, бо якраз там додатковий оцей кисень, а, який могли би, мо-, ви могли дихати, е, згорів через те, що вогонь горить у вашій кімнаті. От. Тому, звичайно, треба максимально використовувати, е, денне освітлення. І тоді, значить, людство, архітектори придумали таку штуку під назвою барабан. Барабан, ви знаєте, що є така музична, е, музичний інструмент, правда? Знаєте таке слово?
Так.
А в архітектурі що ж означає слово барабан? Так, бу-бу-бу-бум. Значить, що ми бу-, бачимо тут? Тут, вибачте, я, що така не дуже зручна картинка, от, але тут показано, значить, е, інші штуки, про які я теж з вами, е, поговорю. Ми бачимо ось купол, ми дивимося на, е, частину, яка під буквою Е. Ось купол, знову, знову ж таки, як кришечка чайника, і ось вона сперлася на, е, стіни, але ми бачимо, що під цим куполом отака кругла штука. Да? І оця кругла штука якраз і називається барабан. Значить, що можна зробити з тим барабаном? В барабані можна зробити вікна. І ось подивіться, ми з вами бачимо різні куполи різних архітектур, європейської, східної архітектури. Ось оцей купол, але він стоїть на отакому, е, барабані, в якому є вікна. Отут ми бачимо там різної форми, отут ми виглядаємо, що теж є вікна. І це така важлива, значить, штука для того, щоб потрапляло туди світло. Це доволі таки часто, знову ж таки, в старовинній архітектурі і тощо. Тепер дивіться, Софійський собор, про який ми з вами е, доволі часто будемо говорити. Давайте візьмемо цю картинку. Ось ми бачимо, оцей золотий – це купол, а оцей якраз це не просто башта, а оцей є той самий барабан, на яких, на які піднялась, піднявся оцей купол. Тобто його можна одразу на стіни, да, на оці паруса поставити, про які ми з вами говорили. Але можна на паруса поставити круглий барабан з вікнами, щоб проникало світло, щоб потрапляло світло в середину приміщення, і вже на цей барабан насадити купол. Поки зрозуміло, про що я говорю?
Так.
Так? У, у когось є питання? Нема. Хитайте головою. Чудово. І от дуже прикольно, ну, насправді, оці різні е, архітектурні елементи, да, архітектурні шматочки якихось будівель, е, деякі з них мають якесь окреме слово, да, от як, наприклад, купол, е, але деякі з них е, названі через те, що вони нагадують якісь інші предмети, як, наприклад, парус, оцей трикутний парус, який роблять для оцієї додаткової точки опори, так і оцей барабан, да, нагадував е, архітекторам оті барабани, в які били, що наче от і барабан же він складається з двох частин, да, має стінки, оцей класичний барабан, такий кругленький, і оця якраз штука під куполом, вона от нагадувала архітекторам той барабан, і тому вони так і назвали, значить, цю архітектурну будівлю. І тепер дивіться, з тим самим Софійським собором. Значить, зараз ми спробуємо отак нагуглити ту картинку. Мені одна дуже подобається, оця страшенно подобається а, картинка. Бо а, вона якраз показує, як змінився собор з одинадцятого століття. Бачите, да, що от а, нам а, вимальовані старі стіни, тоді, коли її ще побудували в одинадцятому столітті, що купол був, був іншої форми, він був такий кругленький, знову ж таки, як кришку чайника, можна сказати. Ну, в мене такий чайник, нагадую, може, у вас інший <laughs> чайник, то воно іншої буде форми. От, або як е, якась шапка така. А вже в часи, коли був такий архітектурний стиль, який називався бароко, то добудували отут другий поверх з цієї сторони, це те, що ми бачимо таким блідим кольором, з іншої сторони, і центральні оці куполи змінили форму. І ми бачимо, що додали додаткову а, отаку прикрасу зверху оцього купола. Та, оце бароковий купол. Причому а, він такий на грушу схожий, Це дуже така наша традиційна українська, е, козацького, українського козацького бароко. Це от, е, наш важливий архітектурний елемент, бо в кожній країні, звичайно, є от, е, там, або кожен стиль має певні е, якісь архітектурні елементи, по якому ви можете впізнати. От знову ж таки, та картинка, яку я вам показувала з арками. Якщо ми знову зараз подивимося, ось та, ця, бачите, написано Florentine Arch, тобто ця арка, яка характерна для Флоренції. Да? От що цілий стиль пішов, значить, там, звідки це пішло, розповсюдилося, і що навіть назвали після того це саме флорентійським. Або отут ми бачимо венеціанська тут, або муріш, вона нашою мовою мавританський. От, а, причому це такий е, східна архітектура, але в той же час у нас в Києві, здавалось би, де там той Близький Схід, де оця мусульманська архітектура, вона для нас не характерна, але, але це не тільки про мусульманську архітектуру, це і про архітектуру Близького Сходу, а там не тільки, знову ж таки, мусульмани проживають, там проживають і іудеї. І в нас теж можна побачити отакі різні архітектурні, значить, елементи, і в Києві теж, але пере-, знову ж таки не з того часу, коли це завелося там в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, там триста-чотириста років тому, а через те, що сто років тому, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, архітектори вже почали використовувати різні стилі для побудови своїх будівель. Вони хотіли гратися з різними архітектурними стилями. Тобто просто розвиток архітектури був такий, що ось у нас там стиль є такий, все будуємо в такому стилі. Мода на цей стиль. І всі майже там більш-менш однаково будують в тому сенсі, що форма куполів для нас характерна отака, значить всі будуємо, робимо форму куполів отаку. Стиль класицизм, ага, любимо, значить, класицизм, і всі церкви, які були там старі, а, якщо вони потребують реконструкцію, то їх перебудовуємо не в тому стилі, як, які вони були, а додаємо їм риси якраз класицизму. Або з тією самою Софією, замість того, щоб залишати її в оцих старих, стародавніх, середньовічних формах візантійських, як, який прийшов оцей стиль до нас з Візантії, ми їй додамо риси бароко. Можна сказати, що от одягнемо її, оцю церкву, яка в візантійському стилі, одягнемо її в одежі бароко, та? Тобто додамо їй от зверху а, додаткових цих всяких штук, щоб вона була модна, бо в нас зараз стиль модний бароко, тому і вона, оця церква, теж буде в бароко. А вже наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, там і знову ж таки двадцятий, двадцять перший стиль, вже у архітекторів було набагато вільніше, вони могли е, комбінувати стилі, поєднувати, звертатися до, е, до старих якихось форм, до форм середньовіччя, до форм бароко, переосмислювати, об'єднувати в одній будівлі різні стилі. Значить, десь там щось додавати, десь віднімати, або придумувати взагалі своє. І якраз якщо там подивитися на будівлі, які побудовані в той час, ми можемо побачити відгуки і такої архітектури, яка для нас, для місцевої цієї території, для Києва не характерна. У нас не будували, <clears throat> коли, оскільки ми там не, не було у нас там мусульманської архітектури, то, звичайно, що в нас не було, там, коли той час був, такої архітектури. Але на початку двадцятого століття, коли була мода на всяке різне нове, то можна було будувати щось таке, що дуже не характерне для цієї території, щоб, знову ж таки, всі подивилися, подумали, боже, як це незвично, як це цікаво. І, і всі там ходили і дивилися, значить, на а, оці будівлі. От, наприклад, в самому центрі міста, може, хто зі мною гуляв минулого року, ми там... Ой, ви ж мене чуєте, да? Чуєте?
Так.
Да. Хто гуляв, то ми могли бачити цю будівлю. Значить, як вона виглядає зараз? Це називається зараз будинок актора, там зараз театр. А раніше це був, був якраз дім молитви. І ось ця, значить, будівля виглядає отаким чином. Так, зараз ми зсунемо, і я оцю картинку вам покажу. Пара-па-пам. Ось вона. Зменшимо її, поставимо поряд. Так, трошки зменшимо. Оп, і поставимо поряд. Що змінилося?
Купол забрала.
Купол забрали, да, Кутю, купол забрали. І таке часто бувало, особливо в двадцятому столітті, коли з місць, які раніше були будинками молитви християнської культури, іудейської культури, мусульманської культури, прибирали купол, бо купол дуже часто це якраз, знову ж таки, позначка, що це якраз така важлива, важливе місце для молитви, релігійне місце. І дуже часто в двадцятому столітті, коли був Радянський Союз, в цих будівлях влаштовували щось інше. Кінотеатр міг стати, там, театр, як от зараз, тут будинок актора. У мене брат, мій старший брат, він грав в футбол у церкві, бо церква була спортивною залою для школи. І ця будівля досі існує, це школа на Подолі. Зараз будівлю віддали вже церкві, там знову церква. Так, зараз церква, церква, десь пішло церква Костянтина та Олени Щекавицька. От, е, насправді саму церкву е, з, зруйнували велику частину, е, не, не велику частину, а ось тут стара фотографія, дивіться. Ось, оце церква, де оцей купол, де я зараз кручу мишкою, справа. От якраз ми барабан, знову ж таки, бачимо, бачимо з, з вікнами. То церкву зруйнували, на цьому місці побудували школи. А з будівлі, яка лівіша, то зняли другий ярус з куполом. Хто там на мене малює, може обвести оцю штуку, де я зараз кручу мишкою. Оце зняли. І перший поверх, а, да, дякую. І перший поверх залишили як спортивна зала. І тут була спортивна зала. Е, от. І е, якраз в цій спортивній залі, значить, займався мій брат. Ось отак от вона тепер виглядає, без оцього е, другого ярусу з дзвіницею. Тобто це прибрали, і залишився тільки перший оцей поверх. От. А таке е, бувало часто в двадцятому столітті, що прибирали оці куполи. А бувало так, що купол не прибирали, а перероблювали. Бо колись а, там був купол однієї форми, але його прибирали, щоб зробити купол іншої форми. І те, що я вам казала, що ф-, ф-, о, цей купол... Е, ага, а я тепер зрозуміла, що тоді не скачалося. Що ти мені малюєш, Тім?
Це купол малюєш?
Так.
Так, купол з різними оцими конструкціями. І тут, до речі, ця картинка, подивіться, які бувають різні куполи. Е, о, тут е, бачимо і з таким загостренням, і тут гострі шпилі, це більш характерно там для якихось західноєвропейських країн. Тут не, не, не все під, підібрано, це те, що перше мені випало в, в е, цій, господи, в, в Гуглі. Але, знову ж таки, от та книжка, з якої я вам робила минулі, минулі картинки, то тут якраз є отак, отака підбірка, не знаю, чи видно вам чи ні. Отак от показую, що теж тут, значить, світ куполів, і там різні оці куполи, купола а, а, підібрані різної архітектури. І це дуже прикольно. Тобто ідея в тому, що ця арка, купол, барабан, ем, там, не знаю, як робити там коридори, е, колони, як прикрашати ті колони, воно ж, воно ж не в одному місці з'явилося, а потім розповсюдилося по всьому світу. Тобто це почало виникати там, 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 і, і люди приходили до одних і тих самих ідей в різних місцях, але оскільки люди різні, вони по-різному це прикрашали і робили це різної форми. І потім, через те, що там оця форма купола була характерна саме там для тієї території, його могли назвати навіть там за місцем тієї території. То, що я вам казала, що є венеціанська арка, є там мавританська архітектура, є там якесь там флорентійське скло і тощо, тощо, тобто в залежності від того, з якого місця воно пішло. І ці куполи – це дуже така, ну, цікава історія. І знову ж таки, ми будемо, коли з вами гуляти по, по місту, будемо роздивлятися, бо е, ось там, бачите, є купол, е, коли е, в Айя Софія, яку ще побудували в, в Стамбулі е, у п'ятому-шостому столітті, ви бачите, що це широкий такий і плаский купол, да, такий. І там дуже класно якраз видно барабани, барабан той з, так, Айя Софія, Айя Софія, е, зараз подивимося, має бути нам от тут, мабуть, видно. От бачите, оцей барабан, на якому стоїть оцей купол, там багато-багато-багато віконців, а ось як воно виглядає всередині. Бачите, ось оце підкупольний а, простір, і ось ми якраз бачимо багато світла, яке потрапляє завдяки оцим віконцям, які знаходяться під а, о, а, оцим барабаном. Що завдяки цьому освітлюється центральна частина а, оцього собору. Цей собор знаходиться в Стамбулі, а, неймовірний, обов'язково колись з'їздіть туди, подивіться, бо це дуже велична така архітектура, стародавня, і ви можете побачити, люди ходять, наскільки це великий собор, який побудували п'ятнадцять століть тому.
Так, от, і е, картинка, картинка, яку я показувала тільки що. Па-па-па-па-па-па-пам. Ось тут. Тут ми бачимо, значить, собор у Флоренції, такий високий, видовжений. Бачимо Тадж-Махал, це Індія, який трохи, трошки надутий, наче цей купол, теж дуже відомий. І вже е, в, в, стаді-, в стадіонах, в якихось е, цих, це може бути і е, будівлях, де займаються спортом, е, і в, там, де парламент, як наша Верховна Рада, і цирк, і тощо, що купол це зустрічається в дуже багатьох різних видах будівель, не обов'язково тільки в молитвах. Да? От, що це дуже прикольно бачити якраз оцю архітектуру куполу різну. І тут, значить, приклади вже в Україні, про цирк, про Верховну Раду ми поговорили. От ми бачимо купол про оборону Севастополя, те, що в Криму знаходиться оцей музей. І тут, бачите, теж стоїть на барабані, але замість того, щоб, оскільки отут ми бачимо, що теж якась, мабуть, скляна конструкція для того, щоб потрапляло світло, а в барабані замість того, щоб зробити там віконця, зробили отакі арки, ніші, точніше, куди поставили, значить, різні бюсти якихось там важливих людей. А отут в Херсонській церкві ми бачимо, що в барабані віконця круглі такі, да, наче ілюмінатори в якомусь підводному човнику. От. Так що все це по-різному виглядає, і все це дуже-дуже цікаво досліджити і бачити, в чому є різниця. Чи є питання, коте?
Нема.
Нема. Тоді дивіться, я роблю
Нема.